Всім доброго ранку.
Доброго ранку! Сьогодні ми будемо вам показувати, як працювати з маленькими дітками з книжкою, яка називається «Віммельбух». Зараз ми вам її покажемо. Ця книжка була дуже улюблена у Євгена, починаючи з 2 років і до 6 років так само. Він її дуже сильно любить розглядати, ми з нею працюємо. І маю вам сказати, що завдяки цій книжці я запустила Євгену мовлення. Тобто я скажу, що книжка прям знахідка. Сьогодні ви не дуже багато побачите, бо, звісно, в нас не так багато часу вам все показати, буквально 5-10 хвилин. Але на вебінарі для батьків я буду розповідати про це набагато-набагато більше. Також маю вам сказати, що запросила логопеда-дефектолога, яка проведе нам додаткову лекцію на вебінарі для батьків і розповість про запуск мовлення в домашніх умовах, тобто те, що ви зможете зробити разом зі своїми дітками вдома. Бачите, Євген залип на книжку. Тому буде в нас додаткова така лекція, яку ви зможете подивитися на вебінарі для батьків. Підійде вона для всіх, в кого є дітки, які не розмовляють або розмовляють погано, бо буде лекція дуже практична.
Мамо,
Це будуть конкретні вправи, що ви можете як зробити. Всіх запрошую, це буде реально крутезний методичний продукт для батьків, як займатися з дітками. І сьогодні дивимося книжечку. Євген вже в процесі, зараз я вам покажу.
дивись.
Так, знімати ми будемо вам ось так, щоб було видно. Ми беремо книжечку. Я зазвичай сідаю разом з дитиною, або поряд, або саджу на ручки. Євгенчик обирає сторінку, яка йому подобається, і з цією сторінкою ми працюємо. Так, що тобі подобається, Євген? Що ти там побачив? Ці сторінки, да, беремо?
Так, павука два.
Да, давай про павуків. Дивіться, павуків Євген знайшов, їх можна порахувати. Тут так, молодець.
1, 2.
А дивись, скільки тут маленьких солдатиків. Тут такі, давай порахуємо їх теж.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Дай перевірю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ідеально, молодець. Так, а знайдеш тут на малюнку жабу. А ну, пошукай, де тут жаба. Так, а тут є ще десь жаба. А ну, подивись, може, ще якусь знайдеш жабу. Ну, шукай, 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 шукай. Є ще жаба. Жаби зазвичай сидять біля води, тому шукай біля річки. Євген, зацікавлено. Так, молодець. А скільки жаб ти знайшов?
1, 2.
Дві жаби в нас, добре. Так, а тепер давай з тобою подивимося. Я десь побачила вовка. І цей вовк знайшов щось таке біле, довге, я навіть не знаю, що це. Давай подивимося, знайдемо що.
Де?
Десь є вовк на сторінці. Шукаю уважно.
Угу. А що це в нього в роті? Таке біле, довге.
Косточка.
Кісточка. Так, а як ти думаєш, що це за кісточка? Де він її взяв?
У собак.
У собак відібрав?
Угу.
Може бути, так. А давай подивимося, тут якісь літають такі жовті, смугасті з крилами. Хто це таке?
Бджілки.
Бджілки, бджоли. А як називається будиночок у бджіл? Не знаєш, це вулик. А ну покажи пальчиком, де вулик.
Ось вулик.
Ось вулик, точно. Давай ще когось знайдемо. А дивись, ось за цим чоловіком теж хтось летить. Може, це теж бджоли?
Так, це
Ні, бджоли трошки інші. Дивись, це оси.
А чого оси?
В оси таке довший тулуб, такий худенька така талія, такий маленький животик, то це оси, їх можна впізнати. А у бджіл такий мохнатий великий животик. Угу. А знаєш, це ж фазан, Євген, це така пташка фазан, яка хоче з'їсти комашку якусь, так?
А це хто?
А ну порахуй, скільки тут жуків?
1, 2, 3, 4.
4, молодець. Так, ну що, я думаю, маленьке <laughs> оглядове відео вийшло дуже класно. Розкажи, Євген, як тобі ця книжка?
Дуже добре.
<laughs> Дуже подобається?
Угу.
Євген не може відірватися, настільки йому подобається ця книжка. Увага, йому 6,5 років, але він все одно з задоволенням любить її розглядати. В 2 роки, звісно, у вас так багато часу не вийде, але кілька хвилин точно зможете порозглядати. Маша, всім пока, Євген?
Всім пока.
Всім пока, натискай на кнопочку. Та не туди ти дивишся, Євген.
А як?
Ось, бачиш, тут дірочка. От в цю дірочку дивишся. Сюди, в цю... О, от зараз ти куди дивишся?
Ірочка.
От в цю дірочку і кажеш, от там люди сидять, тебе дивляться, зрозуміла? Все.